В мережі з'явилася точна дата релізу G T A шість. Японські журналісти пограли в нову демку Stalker два і поділилися власними враженнями. Tango Gameworks жива, Microsoft все ж продали розробників The Evil Within та Hi-Fi Rush, але є кілька нюансів. Анонсовано новий інтригуючий мультиплеєрний командний шутер. Черговий ексклюзив Xbox незабаром може релізнутися на Playstation. Про це і не лише про це в цьому вже сто п'ятому новинному дайджесті на каналі Eternal Play U A. З вами, як завжди, я, Дмитро. Якщо вам раптом сподобається це відео, тоді не забувайте підписатися на цей канал, щоб не пропускати нові цікаві відоси, протискати ваші вподобайки та писати коментарі, щоб українськомовний контент просувався на Ютубі краще, а це відео мало змогу подивитися ще більше глядачів. Підтримуйте наших бійців на фронті будь-якими сумами і приймайте участь в будь-яких зборах, яким довіряєте самі. Не забувайте, навіть ваші дві гривні важливі і наближають нашу з вами спільну перемогу. Якщо у вас є можливість і бажання, то я буду дуже вдячним за фінансову підтримку мого каналу. Можете стати спонсором на Ютубі або закинути одноразовий донат за покликаннями, яке є в дописі. Сподіваюсь, що ви вже вмостилися зручно, поки я тут теревенив, якщо дивитесь це відео, і зробили гучніше, якщо просто слухаєте, бо ми вже починаємо. Приємного перегляду. Після Summer Game Fest дві тисячі двадцять чотири розробники з Firaxis Games не діляться ніякими подробицями стосовно нової частини чотири ікс стратегії Цивілізація сім. І ми з вами, окрім абсолютно неінформативного короткого тизера, більше нічого і не бачили. Але завіса невідомості відкриється на ігровій виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири, де автори гри на церемонії відкриття Opening Night Live двадцятого серпня покажуть новий ігроладний трейлер. А після шоу планують провести докладну ігроладну презентацію на своєму каналі на Ютубі, де геймери побачать понад двадцять хвилин реального ігрового процесу і матимуть змогу ознайомитися з основними механіками проєкту. Дата релізу нам поки що невідомо і, можливо, її нам оголосять саме на Gamescom, але виходячи з фінансового звіту компанії ту кей, стало відомо, що Sid Meier's Civilization сім вийде в четвертому кварталі поточного фінансового року. З цього можна зробити нескладний висновок, що нову циву ми з вами побачимо у вікні між першим січням та тридцять першим березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна цікавинка є стосовно лаунчерів, яких розвелося у нас ціла купа на наших компах. Нова цивілізація запускатиметься без прив'язки к лаунчеру ту кей і використовуватиме тільки функціонал магазину, де гравець придбав іграшку. І як обіцяє видавець, вони таку саму річ зроблять із шостою частиною гри, тобто відв'яжуть її від додаткового дратуючого програмного забезпечення, а згодом вони хочуть повністю відмовитись від власного ланчера. На мою думку, інші компанії мають перейняти досвід у ту кей, причому терміново, і відмовитись від власних лончерів також. Це було б Просто свято якесь. Також відомо, що Цивілізація сім стане першою грою в серії, яка вийде одночасно на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch та П К. А ви чекаєте на нову циву? Натапайте мені коментарик. Колишні співробітники студії id Software та Naughty Dog, які заснували власну студію Empty Vessel, анонсували свій перший новий трипл ей проєкт, над яким вони наразі працюють. Майбутня гра від людей, які свого часу працювали над Doom, The Last of Us, Call of Duty, Quake та іншими шутерами, як не складно здогадатися, також буде шутер. А саме мультиплеєрний командний шутер від першої особи з назвою Defect, який побудований на рушії Unreal Engine п'ять і доповнений мегабомбезним саундтреком від легендарного Міка Гордона. Події гри розгортатимуться в антиутопічному місті майбутнього, яким керує штучний інтелект, і захищає свою владу за допомогою сил поліції, що ведуть запеклу боротьбу з різноманітними злочинними угрупуваннями і корумпованими органами правопорядку. При створенні цього проєкту автори, ймовірно, надихалися фільмом мого дитинства про суддю Дреда. Протистояння відбуваються між чотирма командами по чотири гравці, і геймери матимуть одразу кілька цілей для перемоги у матчі, які в свою чергу матимуть кілька різних фіналів. Наприклад, в залежності від фракції, за яку ви граєте, необхідно буде виконати замовне вбивство або арештувати небезпечного злочинця. В арсеналі гравця буде велика кількість футуристичного озброєння та технологій. Також на самих локаціях буде розкидана додаткова зброя та спорядження, які допоможуть переломити хід битви. Дата релізу Defect невідома, але вихід гри планується лише на П К в магазині Steam. Польські геймдизайнери зі студії The Farm п'ятдесят один вирішили скласти конкуренцію другому сталкеру, я так розумію. Чи навпаки прийняли рішення виїхати зі своїм проєктом на хайпі до українського шутера і анонсували продовження свого виживастика Чорнобиліт, події якого відбуваються в тому самому сеттингу, що і забавка від джі ес сі Game World. Якщо перша частина Чорнобиліт була дуже похмурою, моторошною і спиралася більше на історичну та фантастичну історію, яка відбувалася у вигаданій Чорнобильській зоні відчудження, то сиквел, який отримав, до речі, підзаголовок Exclusion Zone, здається, остаточно перетворився на справжній виживастик, яких на полицях цифрових магазинів просто до стобіса. І кому саме має складати конкуренцію цей продукт, я поки що не визначився особисто для себе. Так от, розробники пропонують у новій грі поглиблену систему прогресії та кастомізацію, більш досконалу систему бою, більш розумних напарників, якими керує штучний інтелект, і більшу концентрацію на будівництві бази. І що найцікавіше, що в сиквелі автори додадуть кооперативний режим, і тепер досліджувати зону можна буде з друзями. Судячи з трейлера, гра стала більш яскравішою і втратила свою похмуру атмосферу. І якщо проаналізувати битви, які нам продемонстрували, то складність у новій частині буде значно знижена.
І сутички з ворогами виглядають більш аркадно. Тепер кожен монстр не є таким смертельно небезпечним, як в оригінальній грі. Можливо, я й помиляюсь, і насправді все не так погано. Краще почекаємо повноцінних ігроладних кадрів або демки, що буде ще краще. Гра має вийти в дві тисячі двадцять п'ятому році на П К та консолях, але достеменно невідомо, на яких саме. В травні поточного року компанія Microsoft оголосила про закриття студії Tango Gameworks, авторів The Evil Within, Ghostwire Tokyo, а останнім їхнім проєктом був музичний ритм екшн Hi-Fi Rush, який отримав дуже позитивні відгуки від гравців, до речі. Але не дивлячись на це, майки вирішили закрити студію. Користувачів мережі обурив цей факт, що американський гігант просто позбувається спеціалістів студії, а не продає їх чи приєднує до інших розробників. Але вийшло все трохи інакше. Microsoft все ж уклали угоду з південнокорейським видавцем Krafton і продали їм Tango Gameworks разом з авторськими правами на Hi-Fi Rush. А от інші проєкти японців, за останньою інформацією, залишаться за майками. Сума угоди поки що не розголошується. Krafton прагнули відновити оригінальний склад студії і повернути в стрій всіх фахівців, які працювали над ритм екшеном. І заради цього дуже тісно останнім часом співпрацювали з Xbox та ZeniMax. Частину колективу їм вдалося повернути разом з креативним керівником Джоном Йохансоном. Але перед так званим закриттям в Tango Gameworks працювало сто п'ять співробітників, а повернути в склад команди вдалося лише п'ятдесят, тобто трохи менше половини. Інша частина робітників вже встигли влаштуватися на іншу роботу, і тому вони навряд приєднаються до студії знову і не працюватимуть над сиквелом Hi-Fi Rush, який ми з вами з великою ймовірністю тепер вже побачимо точно. На офіційному сайті розробників вже з'явилися нові вакансії, щоб зібрати повний склад команди для початку роботи. BioWare опублікували сюжетний трейлер до своєї майбутньої R P G Dragon Age The Veilguard, з якого стало відомо, що супутників у гравця буде аж цілих сім. Вони називаються вартові завіси, як би це не дивно звучало, тобто Veilguard. І вони всі разом мають кинути виклик богам і завадити Соласу прорвати завісу та знищити межу між реальним світом та світом тіней, наповненим демонами та духами. Розробники також оголосили системні вимоги до рольовки, які виявилися ну прямо дуже скромними, як для сучасних ігор. Якщо вірити цим циферкам, то мінімально достатньо буде ай п'ять вісім чотириста або Ryzen три три триста ікс, шістнадцять гігабайтів оперативки і відеомапа GeForce джі ті екс дев'ятсот сімдесят або шістнадцять п'ятдесят, чи від червоних Radeon ар дев'ять двісті дев'яносто ікс, що є на сьогоднішній день доволі слабкою картою, і сто гігабайтів вільного місця навіть на звичайному ейч ді ді. А якщо є бажання викрутити графончик на максимум, то буде достатньо лише ар ті екс двадцять сімдесят або ар ікс п'ять тисяч сімсот екс ті, а всі Інші елементи можна залишити як було в мінімалках. Якщо відверто, то не дуже мені віриться в такі вимоги, або можна поставити під сумнів високу якість проєкту, бо в неймовірно якісну оптимізацію, яка на релізі буде просто ідеальною, якість віриться також не дуже. Ну і найголовніше це те, що офіційно гра має вийти тридцять першого жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Стандартне видання в магазині Габена в українському сегменті Steam коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а люксове дві тисячі дев'яносто дев'ять. На консолях ситуація набагато сумніше. Стандартне видання коштує сімдесят баксів, а люксове дев'яносто. Українська студія джі ес сі Game World надали японському виданню Gamer можливість зіграти в демо-версію майбутнього шутера Stalker два Heart of Chornobyl, а журналісти видання в свою чергу взяли інтерв'ю у розробників. Журналісти Gamer відзначили дуже високу якість графіки в грі, яку авторам вдалося досягти завдячуючи рушію Unreal Engine п'ять один. Тестувальники наголосили, що вони вражені деталізацією ігрового світу і звернули увагу на суперреалістичне відображення води та навіть на комах, які літали в повітрі навколо гравця. А ще більше враження на них справили візуальні ефекти аномалій. Журналісти також в позитивному ключі відгукнулися про оновлену систему штучного інтелекту Alive два нуль, яка дійсно створює відчуття живого світу, бо неігрові персонажі займаються своїми справами і діють повністю автономно, перебуваючи при цьому поза полем зору гравця. В інтерв'ю українські творці повідомили, що пройти основний сюжет гри гравцям буде необхідно витратити від двадцяти до сорока годин, а для повного проходження, що б це не означало, треба буде мати в запасі аж сто годин життя. Нагадаю, що після чергового переносу другий Stalker має вийти двадцятого листопада на П К та на консолях Xbox Series. Чеські розробники з Warhorse, оголосивши релізне вікно для своєї ар пі джі Kingdom Come Deliverance два, намагалися встигнути випустити гру до кінця поточного року. І от нещодавно вони офіційно нарешті оголосили дату виходу довгоочікуваного проєкту. Але це трішечки не кінець поточного року, а одинадцяте лютого наступного. Бо геймдизайнерам, як втім і завжди, потрібно більше часу на полірування гри. Один з піарників Warhorse Studios Тобіас Штольцвілінг повідомив, цитата, «Ми цілилися на кінець року і майже встигли, хоча майже це недостатньо добре», кінець цитати. Хоча розробники обіцяють багато чим поділитися з геймерами до виходу гри. Обіцяють велику ігроладну демонстрацію на двадцять хвилин, більше подробиць про колекційне видання і ще більше подробиць і деталей обіцяють розповісти обраним блогерам та ігровим журналістам. А ви розчаровані, що гру перенесли? Чи чекаєте ви на новий Kingdom Come Deliverance? Поділіться зі мною в коментарях.
Nacon Studio Milan у соціальній мережі X повідомили, що їхній виживач у відкритому постапокаліптичному світі Terminator Survivors не вийде цьогоріч, а його реліз перенесено на двадцять п'ятий. Креативний директор Марко Понте повідомив, що геймдизайнерам знадобиться більше часу для створення гри, яка відповідатиме очікуванням геймерів, і вони вирішили перенести реліз для додаткового полірування. Втім, відмазка стандартна, нічого нового нам не розповіли. Ранній доступ, про який раніше йшла мова, до речі, також відміняється, і коли саме буде відбуватися тестування, поки що невідомо, як і приблизне релізне вікно. Гра має з'явитися на PlayStation п'ять, Xbox Series і П К. Користувачі форуму Reset Era побачили, що одразу кілька інсайдерів постять інформацію про те, що нібито Final Fantasy шістнадцять має вийти на Xbox. Від Square Enix, звичайно, офіційних коментарів поки що немає, і всі ці чутки можуть бути схожими на гайп. Тим не менш, ігрове ком'юніті вважає, що якщо такі чутки виявляться правдивими, то можливо про це буде оголошено на ігровій виставці Gamescom дві тисячі двадцять чотири. Тим паче, це не просто пусті здогадки, а один з акторів озвучання натякнув, що на заході можуть показати щось цікаве, пов'язане з цією грою, що саме, звичайно, також невідомо. А ви чекаєте вихід фіналки на боксі? Компанія Microsoft повідомила, що вони на цьогорічному Gamescom планують показати понад п'ятдесят ігор. І навіть зробили інфографіку, яка зараз на ваших екранах. Всі ці презентації пройдуть в період з двадцять першого по двадцять третє серпня і розпочнуться у шістнадцятій годині за київським часом. Хочу зупинити вашу увагу на пригодницькому екшені Indiana Jones and the Great Circle, на якому окремо зупинився і організатор та ведучий церемонії відкриття Джеф Кіллі. Він натякнув, що геймерам покажуть, цитата, новий погляд на Indiana Jones and the Great Circle. Що він мав на увазі, незрозуміло, але ігрова спільнота сподівається, що оголосять хоча б точну дату релізу, що підтверджує і журналіст та інсайдер Том Гендерсон. Пригоди Індіана Джонса мають з'явитися в цьому році на П К та Xbox Series і з першого дня релізу поповнити каталог Game Pass. Одразу кілька незалежних джерел почали обговорювати в мережі, що буцімто Microsoft на наступному тижні, ймовірно на відкритті ігрової виставки Gamescom дві тисячі двадцять чотири, оголосять про черговий порт свого ексклюзиву на PlayStation. Більшість інсайдерів сходяться на думці, що це може бути аркадна ганялка у відкритому світі Forza Horizon п'ять. Проте не всі розглядають такий прогноз. Зокрема, Джес Корден з порталу Windows Central зазначає, що він також згоден, що буде якийсь анонсований порт, але він не знає, який саме. Тому чекаємо двадцятого серпня і дізнаємося, що майки на цей раз зливають на консоль конкурента. А як ви вважаєте, яка гра від внутрішніх студій Microsoft незабаром буде доступна користувачам PlayStation п'ять? І як особисто ви ставитесь до того, що ексклюзивні проєкти потрапляють на конкуруючу платформу?
Користувачі форуму Reddit звернули увагу, що у найбільшій мережі, що слідкує за кіно та медіа I M D B, з'явилася сторінка, присвячена майбутній G T A шість, і на ній була зазначена точна дата релізу двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім сторінка зникла, мабуть, її засвітили випадково. Також невідомо, чи є ця інформація достовірною. Видавець Take-Two, який володіє розробниками Rockstar Games, у своєму останньому фінансовому звіті зазначив, що реліз довгоочікуваної іграшки запланований на осінь наступного року на PlayStation п'ять та Xbox Series, і ніяких переносів забавки на пізніші терміни не заплановано. А користувачі П К, як вже підтверджували самі Take-Two, мають зачекати релізу на їхній платформі ще трохи. Скільки це трохи, зрозуміло, що не зрозуміло, та я вважаю, що це приблизно рік. Я особисто дуже скептично ставлюсь до того, що переносів не буде, і досі вважаю, що гра вийде в двадцять шостому. Може, на початку, що мало ймовірно, бо такий супер довгоочікуваний проєкт має виходити у самі соковиті місяці, а це кінець року. Тому якщо його і буде перенесено, то на осінь двадцять шостого. Можливо, я і не правий, подивимось. Є ще цікаві чутки, які з'явилися в мережі стосовно нової джі ті ей-шки. По-перше, розробка йде аж з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже десять років. А по-друге, бюджет проєкту складає два мільярди доларів. Це просто шалені бабки. Розробники Rockstar також планують довго підтримувати гру після релізу, розширювати ігрову мапу та додавати новий цікавий контент. А наступний трейлер нам можуть показати вже наприкінці поточного року, або в листопаді, або в грудні. А на цій чудовій спекулятивній ноті ми завершимо наш черговий новинний дайджест. Дякую вам за перегляд. Не забувайте за підписку, вподобайку та коментар для кращого просування відео алгоритмами Ютуба. Якщо є бажання та можливість, буду вдячний за вашу фінансову підтримку. Але найголовніше, підтримуйте наше військо, хто як може. Донатьте будь-які суми, навіть ваші чотири гривні важливі і наближають бруднодупих виродків до чорнозему. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!